Вітаю! Сьогодні з нами в студії Іван Остапович, диригент, композитор, культурний менеджер, головний диригент Луганського академічного симфонічного оркестру. Вітаю вас!
Вітаю.
Отож, сьогодні будемо з вами говорити про культуру, музику та війну. Загалом, яка роль музики під час війни, великої війни, яка сьогодні у нас є в Україні? Знаю, що... Але до цього ми дійдемо пізніше. Знаю, що в Львівському органному залі вже в листопаді місяці має відбутися грандіозна подія. Розкажіть про неї детальніше, загалом, до якої дати вона приурочена, що там буде, хто там буде, детальніше.
3, 4, 5, 6 листопада в Львівському органному залі відбудеться серія концертів, ми їх називаємо історичними концертами, з нагоди заснування Львівського органного залу і відкриття органного залу в 1969 році. Ми довго з нашою командою, ми постійно думаємо про нашу інституцію і про те, хто ми, що ми, звідки, і які люди тут працювали. Бо важливо, не можна будувати щось майбутнє, не знаючи, на чому ти стоїш, хто б тут працював, які традиції були, та? І продовжувати та примножувати традиції, які були. І ми з нашою командою проводили таку дослідницьку роботу з пошуку архівних матеріалів, газетних вирізок, документів, афіш старих, фото. І дозріли до того, була наша ідея спільна з Тарасом Демком, що треба зробити таку серію подій. Оскільки маємо історичну дату, яку ми знайшли, до речі, в вирізку в газеті «Вільна Україна» за 69 рік, 3 листопада, відкриття органного залу. І саме 3 листопада відбудеться органний концерт за участі 5 органістів, де буде програма повторена з 3 листопада 69 року. Тобто повністю аналогічна програма, яка тоді відкривала. Тобто можна буде таким чином в минуле, назад, вперед в минуле, так би мовити, та? Послухати те саме, з чого починалося. І до нас приїздить органістка з Києва Галина Булибенко, професор Національної музичної академії, органіст із Сум Орест Коваль, засновник і багаторічний художній керівник Бахівського фестивалю в Сумах. А також наші органісти гратимуть з оркестром Луганської філармонії, я диригуватиму. Ну, от такі у нас ювілейні події. І виставка, звичайно, що буде виставка в галереї органного залу, де ці всі документи, афіші, фото ми представимо для людей, для ознайомлення. Там, до речі, будуть дуже цікаві не тільки сухі якісь документи, афіші, будь-які є документ, наприклад, скільки концертів грав один з органістів, Віталій Півно був такий органіст. Ми виявили, що в одному з 90-х років, не пам'ятаю точно якому, він відіграв 179 концертів в рік. Ну і ще би там були такі більш жартівливі, ну були такі накази, наприклад, там Швабру не вистачало в 70 якомусь там році. Ну так, щоб різноманітнити, щоб це не було. Тобто буде дуже такий цікавий екскурс документальний, історичний в історію органного залу. Щоб прийшли не просто побачити стіни, а зрозуміти, що тут було.
Що відбувалося, та? І
Що да.
чим наповнені стіни органного залу. Але це буде в листопаді. А от жовтень, я знаю, також досить насичений місяць, є багато різних проєктів, програм. Розкажіть і загалом про кількість людей, яка відвідує концерти. Чи вона збільшилась, чи зменшилась, чи цікава людям така музика сьогодні?
Хочу сказати, що як тільки ситуація дозволила, Львівський органний зал був одним з перших з тих, що почав концертні події публічно з людьми. Будуючи програму, аналізуючи, яка ситуація, ми зрозуміли, що це все-таки допомагає людям трохи звільнити розум ментально, ну, не сказав би, що оздоровитися, просто звільнитися від негативних почуттів. Ми розуміємо, що це в якій ми ситуації зараз. Зараз війна, і це все торкається кожного, але все-таки година чи дві класичної музики, якісної класичної музики з якісними виконавцями дозволяє людям трошки по-іншому, так би мовити, перехопити подих. Так? І люди, ми бачимо, люди з концертів виходять зовсім з іншим виразом обличчя. В жовтні у нас в органному залі до нас приїздить відомий німецький органіст Якобус Гладзіва. Він 29 та 30 жовтня зіграє два концерти. Не побоявся приїхати сюди під час війни на знак підтримки України. І він зіграє цікаву програму. Це будуть німецькі композитори і українські. Тобто німець везе до нас українську музику. Це на знак підтримки солідарності. Також у нас в жовтні, як завжди, пори року Вівальді, які всім дуже подобаються. Це скрипка з органом. Ну і багато-багато інших наших програм від наших солістів-органістів. І органісти, і камерні ансамблі, і симфонічний оркестр.
Чим жив органний зал до 24 лютого? Як жили? Чим творили? Чим надихались? Які плани будували?
Планів було дуже багато. Так, планів справді було багато. Ми зрозуміємо, що зараз вже не будемо говорити про те, що не вдалося втілити, але ну, в нас є своя стратегія розвитку, ми маємо певні пункти, яких ми тримаємося, основних. І зрозуміло, що це все змінилося, різко змінилося. Треба було якийсь час на те, щоб ми зрозуміли, як нам функціонувати. Ясно, що всі волонтерили, але потім настав такий момент, коли ми зрозуміли всією командою, що потрібно робити на своєму фронті те, в чому ти професіонал. Тому що ну, хтось за нас, хтось концерт не зробить точно. Ми це концерт, чи промоакцію, чи подію, чи статтю, чи зробити відео. Та за нас це ніхто не зробить в органному залі. А, до речі, в березні ми запустили дуже цікавий проєкт, він називається Ukrainian Scores, тобто українські ноти, українські партитури.
Є до сих пір великий попит у світі на те, щоб концертні зали, чи оркестри, чи просто музиканти хочуть виконувати якийсь твір музичний українського композитора на знак солідарності. І ну, не було такого сайту, чи не було такої єдиної бази даних, де міг би будь-який європеєць англійською мовою отримати інформацію, які твори, і от просто включити програму. І ми створили цей сайт, базу даних з нотами для професійних музикантів, які за кордоном хочуть виконувати музику. І до нас дуже багато музикантів зі всього світу звертаються за цими нотами. Відомі берлінський оркестр, з Відня, з Парижу, з Австралії, різні. Тобто пишуть нам люди, які можуть абсолютно безкоштовно отримати якісь музичні нотні матеріали, і що вони можуть це виконати публічно. Це для нас важливо, тому що українська музика починає звучати в концертних залах світу. Навіть був такий випадок, пані з Швеції, якщо я не помиляюсь, дуже просила твори для фортепіано для молодшого шкільного віку, вона буде це з дітьми грати. Уявляєте, як приємно. Десь там в Швеції діти будуть грати українською мовою, вчитися на цьому. Це дуже приємно. І це був один з таких ключових проєктів початку війни, які ми зрозуміли, що ми мусимо це зробити, і ми його зробили.
Міжнародні партнери, міжнародна допомога, з ким співпрацюєте, хто допомагає, хто, можливо, є цим донором, який зараз підтримує українську культуру?
Нашим основним донором зараз в Львівську органну залу, ясно, що це є Львівська міська рада. Ми муніципальний концертний зал, і ми дуже вдячні Львівській міській раді, насправді, за це, що у нас підтримка до сих пір йде, і ми повноцінно функціонуємо, ми маємо повне забезпечення всьому. Ми за це дуже вдячні. Дуже багато музикантів із-за кордону. Ну, я просто імена буду перечисляти, це буде дуже довго, і, може, не всім ці імена щось скажуть. Музичні академії з різних міст, з Відня, з Швеції. Ми співпрацюємо з університетом міста Мальмо зі Швеції і вже запланували наступний великий проєкт, який подаємо на грант для того, щоб зробити таку міжнародний проєкт, який називатиметься «Музика і політика». І ми хочемо розповісти про вплив політики на митців і як це відображалося, особливо український, тому що ми знаємо, що багатьох українських композиторів знищували, утискали. І, ну, партнерів насправді дуже багато точкових, які саме музиканти, які допомагають, які інституції деякі, які допомагають.
Але тішить, що якраз люди з різних куточків світу приїздять сюди до нас і беруть активну участь в музичних постановках і, ну, насправді грають хорошу, якісну класичну музику.
Угу.
Але я знаю, і не тільки я, що ви є головним диригентом Луганського камерного симфонічного оркестру.
Як це бути головним диригентом Луганського симфонічного оркестру?
Розкажу трохи передісторію. Ми з цим оркестром були знайомі раніше, ще до війни. І Тарас Демко їздив туди, там були певні лекції, майстер-класи, і я їздив, диригував концерти в Сєвєродонецьку. Вони базували. Луганська філармонія базувалася в Сєвєродонецьку. І ми, це був не перший, ну, ми вже були знайомі. Ми контактували з директором, вже у нас гарні були тісні зв'язки творчі. І коли ми в 20-х числах лютого, ще перед початком повномасштабної війни, спілкувалися з директором, ми зізвонювалися. Оскільки вони вже один раз втікали з Луганська в 2014 році, вони вже розуміли, що для них ситуація схожа була, і вони вже були готові їхати. 24 числа в 6 годині ранку, 2 години після початку бомбардування, Ігор Шаповалов, директор Луганської філармонії, зазвонив, що ми виїжджаємо. Ми допомагали музикантам, людям знаходити житло, яке було неможливо. Ми разом з ними спільно волонтерили на складах, тобто різні такі. І прийшов момент, коли ми вже почали робити спільні події. До речі, для артистів Луганського оркестру відомий український композитор, лауреат багатьох світових престижних премій і конкурсів Олександр Щетинський написав твір, називається «Лакрімоза», де спеціально твір присвячений жертвам війни. І спеціально для цього колективу, оркестру, який змушений був втікти, і ми цю прем'єру здійснили в квітні цього року вже, і це, до речі, мало дуже великий розголос, і цей твір звучав і на BBC, New York Times про нього писало, і ще багато-багато іншої преси. Тобто в квітні це було дуже важливо показати всьому світу, що ми є, що б не було, у нас є культура, і ми здатні творити навіть під час війни. На зло, тобто на противагу, тому що, ну, бо Росія ж завжди намагалася знищити нашу культуру. Це ж мова, культура, це ж ми розуміємо, що як нема мови, нема культури, немає.
Країни.
Та, а ми навпаки. І ми мали також багато, ну, кілька концертних проєктів я мав з оркестром впродовж травень, червень, липень, тобто цей час. І фактично з кінця вересня, з початку жовтня я працюю офіційно як головний диригент Луганської філармонії. Для мене це честь. І взагалі для нас, органного залу, це по-особливому прийняти цей колектив тут, тому що ми можемо разом співтворити. І велика відповідальність, знову ж таки, це треба бути відповідальним за, ну, умовно кажучи, політику того художнього наповнення того оркестру. Я сподіваюся, наші спільні результати вже зовсім скоро, протягом певного часу, можна буде побачити наочно.
Про плани, якраз спільні з оркестром. Що плануєте втілити наживо, показати всьому світу, всій Україні, людям, якийсь, можливо, спільний проєкт новий?
Наша співпраця, ну, концертні програми діляться на кілька таких, я б сказав, векторів. Це ми граємо концерти з відомої класики. Наприклад, у нас в листопаді буде суто вагнерівська програма «Вагнер Гала», де буде така, справді, я б сказав, простою мовою, м'ясиста, гарна німецька музика, справді, яка просто бере тебе і переносить в інше силою, бере, вона справді дуже потужна музика. Ми робимо прем'єри українських композиторів, зокрема, будемо виконувати музику харківського композитора, який вже відійшов від нас, Валентина Бібіка, для органу з оркестром, програми з органу з оркестром, великий оркестр і орган, також спільно з вокально, з оркестром, і також плануються деякі гастрольні поїздки, не буду називати наперед, щоб все вдалося. З наступного року також гастрольні поїздки, то щоб показувати світу колектив і нести українську музику.
Чудово. Такі плани, направду. Знаєте, і тут якраз таке запитання. Якщо до 24 лютого ми будували плани, так, то багато хто з творчих людей, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, або замкнулись в собі, так, або втікали, виїжджали з України, або навпаки почали творити. Творити і доносити в світ оцю всю свою творчість, енергію, цей порив. Яка ситуація саме у вас, оркестру, органного залу? Чи будете йти далі разом з українцями до нашої перемоги?
Напевне, ми не ті в органному залі, наша команда, ми всі спільно не ті люди, які складуть руки. Точно не ми і точно не я. Точно руки не складемо, тому що музика і мистецтво, те, яке ми втілюємо, класичне мистецтво, це, в принципі, є, ну, умовно, є люди, які розділяють професія, робота і не робота. В музикантів і в людей, дотичних до мистецтва, це не відділяється. Це одне ціле. Тобто мистецтво – це ціль і сенс твого життя. Тому просто залишити все ми не можемо, і я теж не можу. Ми мусимо йти до перемоги, і ми намагаємось кожним нашим, ну, маю на увазі культура, кожним нашим кроком, чи міжнародною співпрацею, чи навіть інтерв'ю іноземним виданням, чи кожним маленькою цеглинкою вкладати маленьку цеглинку в стіну нашої великої потужної культури, щоб вона була міцнішою, міцнішою і міцнішою. Що ми намагаємося робити?
Ми працюємо з композиторами також, з сучасними українськими композиторами, замовляємо музику, контактуємо з світовими організаціями, концертними і спільно ми для себе відкриваємо світ, і світ відкриває нас для себе. І це такий обмін, синергія, яка дозволяє нам рухатись вперед, і руки складати точно не будемо.
Синергія. Дякую. Нагадаю, сьогодні з нами був Іван Остапович, диригент, директор органного залу, композитор. Я вам дякую.
Дякую вам.